Ми відвідали місто Хожув, брали участь в турнірі, який називається Хожув Кап, це Кубок Хожува. Він є традиційний. Наші команди туди їздять вже впродовж декількох років, тому що Хожув є місто побратимом і команди Хожува відповідно приїжджають до нас в серпні на міжнародний турнір, який ми проводимо в Тернополі. Ну, цього року склад учасників, значить, було 8 команд. 6 команд польських, всі представляли футбольні школи та академії Польщі. І з міжнародних, значить, учасників були ми і команда з Чехії.
До міжнародного турніру «Хожув кап 2016» усі готувалися ретельно, адже змагання є одним із етапів підготовки до чемпіонату України. Вони дають можливість побачити сильні та слабкі сторони команди, розповідає тренер.
На даному етапі побачили свої сильні сторони, побачили слабкі сторони, перевірили хлопців в іграх, які наближені, скажімо так, до таких ігор, які ми будемо проводити в чемпіонаті України. Ну і далі за програмою підготовки, яка в нас є, готуємося до участі в чемпіонаті України. Це є наші основні змагання.
У Польщі команда пробула кілька днів. Основні змагання проводились 20 та 21 березня. У фіналі команда з Тернополя здобула перемогу. Самі футболісти розповідають, що було нелегко, але емоції переповнювали.
Нелегко буває на кожному турнірі. Ні одної легкої команди не було. Ну, з кожною командою було грати достойно і важко. Звичайно, радість переповнювала, були дуже бурхливі емоції. Також після гри, ну, після останньої гри нас привітали українські вболівальники.